Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селі Петропавлівське, неподалік Борисполя, де розпочали монтаж ось цього навісу з хозблоком позаду мене. Зараз ближче підійдемо, я вам більш детальніше про нього розповім. І так, навіс для одного автомобіля і хозблок. Розмір навісу 6 метрів на 6 метрів довжини і ширини. І хозблок 1,5 на 6 метрів. З комбінованим буде зашивкою. Тут будуть жалюзі, такі як у замовника, тут на воротах вже стоять. А з цієї задньої сторони буде профнастіл. Ця стіночка і задня стінка профнастіл. Покриття буде також покрівельний профнастіл. Сьогодні день зварювальних робіт у нас. Тому слідкуйте за відео наступними і покажемо вам готовий вже результат. Бажаю всім гарного дня і продуктивного тижня.